Привіт, друзі! Сьогодні готуємо свинячі ратиці в казані. Дуже смачна страва, нагадує рульку. Будемо готувати з додаванням багатьох овочів. Буде гарно смакувати та получиться дуже класна страва. Отож, друзі, ставимо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. Будемо готувати сьогодні свинячі ратички в казані на 24 літра. Ось така кількість свинячих ратичок. Будемо готувати з овочами. Нарізали моркву соломкою, цибульку напівкільцями, невеличкими полосочками болгарський перець і в першу чергу закидуємо обсмажувати цибульку в казан. Цибулька трішечки притомилася і до неї закидуємо морквочку. Хвилин 10 пасірувалася цибулька з морквочкою. Беремо, витягуємо і на їх місце в казан загружаємо обсмажити свинячі ратиці. До ратиць додали помідорки та болгарський перчик. І все необхідно перемішати.
Під закритою кришечкою ратиці тушкуються. Зараз будемо відкривати і починати потрошки доливати водички. Друзі, страва получається неймовірно смачна. На даному етапі нам необхідно ратички підсолити. Дивіться, пробуйте юшку, щоб не пересолити. Ратички тушаться і будемо готувати ще делікатес – бичі яйка.
Сказати, це попробував, то я вже не жарю.
Щоб солити навіть от, ну, в різних цих.
Попробуй, попробуй.
Бичі яйця – найкращий делікатес. Спробуйте, і ви закохаєтесь в цю страву назавжди. Страва для справжніх чоловіків. Кажуть, що дуже корисно для чоловіків і для чоловічої потенції. Так що готуйте вдома, і буде вам свято для жінок.
Ну, я не піду.
Друзі, аромат стоїть від бальзамічного оцету неперевершений. Порізали зеленушку. В нас кінза, петрушка і зелена цибулька. Зараз будемо додавати приправки: лавровий лист, духмяний перчик, суміш перчиків, паприку. Є збір для бограча, дуже непогана приправка, також її додамо. І все нам необхідно буде вимішати.
Це якийсь капець.
Ще краще, да? Ні, мені кажеться, щоб чуть-чуть воно трошки віддало вкус. Це попарилося. Ну, по крайней мере, 2-3 хвилини. 5. Я ж хочеш.
Друзі, ратички дістали, спробували.
Я не посмів.
Вони вийшли мега смачні, насичені. По смаку всі овочі в цій юшці тушкувалися. Вийшло дуже смачно. Все відходить від косточки. Шкурка ніжна, дуже-дуже, дуже смачна. Всім рекомендуємо приготувати.
Юшки треба?